Шановний Олегу Васильовичу, від імені Державної судової адміністрації України та від себе особисто сердечно вітаю вас та увесь колектив Запорізького окружного адміністративного суду з 15-ю річницею від початку процесуальної діяльності Запорізького окружного адміністративного суду. Здійснення правосуддя – почесна і водночас нелегка справа, яка вимагає високого професіоналізму та особливої відповідальності. Сьогодні, у такий відповідальний час, час війни, реформ, час, коли необхідно забезпечити зростання суспільної довіри до українських судів, судді та працівники Запорізького окружного адміністративного суду, які день у день, долаючи всі перешкоди в умовах воєнного стану, своєю наполегливою і сумлінною роботою доводять, що судова система працює, забезпечує доступність правосуддя для кожної особи. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати всім суддям та працівникам суду за професіоналізм, самовіддану щоденну працю та вагомий внесок у загальні результати роботи адміністративного судочинства. Переконаний, що високий професіоналізм і людські якості суддівського корпусу працівників суду, помножені на досвід і знання, і надалі сприятимуть надійному захисту громадян Запорізької області. Бажаю вам і вашим колегам мирного неба, міцного здоров'я, достатку, життєвої наснаги, творчого натхнення та заслуженої шани за почесну і відповідальну працю. Зі святом вас!